Сегодня мы пришли к чиновникам с предупредительной акцией. Жить как раньше мы не будем. Э, Сегодняшняя наша акция э, это не акция э, предпринимателей, это гражданская акция. Э, Сегодня мы э, против уничтожения предпринимательского предпринимателей как класса. Мы за то, чтобы предприниматели создавали рабочие места, они платят, наполняют доходную часть бюджета. Кроме этого, мы против тарифного геноцида.
Виживання українців під загрозою. Іде знищення населення. Сьогодні підприємці, жителі міста Черкас і Черкаської області зібралися на мітинг. Якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить. Влада отвернулася від свого населення. Ті, що обіщали, що вони зроблять щось, нічого не робиться для українського народу. Іде геноцид. Всі, якщо ми самі не виступимо і не зробимо, нам ніхто нічого не зробить.
Людей довели до нищеты, підняли всі соціальні внески, які платять підприємці, які неможливо заплатити. Зараз по всій Україні проходять сесії міської ради, де знімають тарифи підприємцям, не тарифи, а ставки підприємцям. Ми теж будемо вимагати від міської ради і другі міста, які приїхали з області, повинні добиватися, щоб єдиний податок був менший, а не такий, який ввели.
Шановні присутні, от е, я перед вами як е, живий приклад наслідків дій влади, направлених на знищення виробництва, бізнесу і так далі. У мене, у нас була одна з найпотужніших поліграфічних виробництв на Черкащині, сама потужна машина. Вчора ми друкували останній тираж і все обладнання, яке сьогодні вже в країні нікому не потрібне, тому що немає попиту на продукцію, яку ми друкували. Отакі наслідки дій сьогоднішньої влади. Просто нас стає менше. Кожен день в Черкасах закривається більше ста підприємців, лише в прошлому році закривалось не більше десяти. Кожен день, кожну годину з цієї країни емігрує вісімдесят тисяч чоловік. І не думайте, що це якісь помилки влади.
Я чітко все це проаналізував і прочитав всіх аналітиків, які коментують те, що відбувається. І цей мітинг, що ми сьогодні вийшли з економічними вимогами, я вам скажу, насправді ніякого значення для влади немає. Тому що е, це дії абсолютно свідомі. Вони направлені чітко на те, щоб з цієї країни виїхав або ж розорився весь середній клас. І щоб залишилось максимум двадцять-двадцять п'ять мільйонів рабів, а не сорок, як зараз, мільйонів, які задарма будуть працювати на їх олігархічних підприємствах і голосувати за гречку виключно, забезпечуючи їм вічну владу.
Знаете, мне очень больно видеть, что прошло три года после революции достоинства. Что изменилось? Но я думаю, что в лучшую сторону, вы со мной согласитесь, не изменилось ничего. Доллар по двадцать восемь, газ по семь, электроэнергия одна из самых дорогих в мире. Это в этой стране, которая производит электроэнергию. Мы ее продаем, и наша электроэнергия в Белоруссии стоит в пять раз дешевле. И все это потому, что нашей страной после революции достоинства, потому что на плечах восставшего народа, вас, нас, к власти пришли опять жулики и бандиты. У нас страной правят олигархические монополии, антимонопольный комитет не работает, прокуратура не работает, в стране бардак. В облдержадминистрации, в горисполкоме опять поприходили люди, которые там за взятки деребанят землю и так далее. Я думаю, что только вместе мы сможем что-нибудь изменить. Только и даже вот мне, знаете, мне почему-то больно, вот мы все здесь стоим, люди поприезжали с Умани, с других городов, а, губерна-, а губернатор наш даже не пришел к нам. Он сидит там в своем кабинете, непонятно, чего он там сидит. Я пригласил бы губернатора к нам, пусть он нам расскажет, чего, вообще, что он тут делает три года, вообще, чего добились, про свои досягнення. Мы уже три года к нему ходим и показываем, вот коррупция, вот беззаконие. Он кивает головой, он с нами соглашается, но ничего не делает. Я хотел бы напомнить и губернатору, и представителям губернатора, что согласно статье сто девятнадцатой Конституции Украины, именно областная администрация выполняет захист прав и свобод граждан, а также обеспечивает додержання Конституции и законов Украины.